Вітаю вас, вітаю вас, мої любі друзі, вітаю в Україні. Сьогодні, знаєте, хочу поділитися з вами своїми щасливими пригодами, які трапилися зі мною на протязі оцих декілька днів. Ви собі навіть не уявляєте, як все складалося, як пазли складалися, аж самій зараз страшно. Це фаленопсис, міні-фаленопсис Соговів'єн, це справжній мініатюрний фаленопсис. Чому я так кажу? Бо деякі дівчатка плутають підлітків, які купують у квіткових крамницях, путають з міні-фаленопсисами. Зазвичай у квіткових крамницях продають фаленопсиси. Ну, спочатку вони знаходяться в маленькому розмірі, в маленьких горщиках, але згодом, з часом вони виростають в звичайні стандартні або міді рослинки. Соговів'єн – це справжній міні-фаленопсис. У міні-фаленопсисів в дорослому стані листячко ніколи не буває більш ніж 10 сантиметрів. Менше – так, більше – ні. І квіточки зазвичай вони мають розміром десь так від сантиметру до 4 сантиметрів. Зазвичай вони квітнуть або з розголудженням, або так, поодиноко, або на одній гілочці, як маленьким каскадиком. Соговів'єн квітне з розголудженням. Він нещодавно квітнув, зовсім нещодавно, на Новий рік, потім він закінчив своє квітування, в нього підсох квітконос, але дивлюся, що зараз пішло і там розголудження. На цьому квітконосі в нього доросли, вірніш за все, підтягнувся квітконос, з'явилися додаткові бруньки, і ось вони розкрилися отакими квітками. Цей фаленопсис квітує зазвичай довго. Він має дуже маленькі розміри, тому він, знаєте, як прикраса у домашній колекції. Але мова сьогодні не про нього, мова про пригоди. А почалося все із того, що я вирішила замовити собі маленького такого столика, бо, знаєте, набридло вже тримати, сидячи на дивані, тримати ноутбук навколішках, або в мене ще є такий столик, знаєте, на маленьких ніжках, який ставиться на ноги, і можна пити чай, каву, щось там, знаєте, піджовувати. Оце я полюбляю робити перед телевізором. То думаю, чого його тримати на руках, треба купити столика на ніжках, який можна придвинути до дивану або до ліжка і займатися собі своїми справами.
Такий собі комфорт. От, вибрала я отой столик, який невеликого розміру, і замовила. Написали мені, що замовлення цього ж дня виїхало і завтра я його отримаю. Ввечері мій чоловік, я вже йому всі вуха прожужжала, розповідаючи, особливо після кожного відвідування магазину Регіни, де я вам показую її орхідаріум, і я вже всі вуха прожужжала, що мені щось дуже такого, ну, на кшталт такого щось хочеться. Я навіть в інтернеті дивилася ціни на тераріуми, флораріуми, то, знаєте, вони такі завеликі. Ну, маленький мені не потрібно, а той, що такий побільш, ну, саме того розміру, як мені хотілося б, так сантиметрів 60 на 50, то він коштує величезні гроші. Знаєте, витратити кошти, підзбирати, витратити то можна, але головне, щоб воно пішло, що ж, можна витратити великі кошти, а воно не піде в твоїй хаті і куди потім діватися з отим ящиком. І тут я в очікуванні свого нового столику, а мій чоловік дуже не любить, як я захламляю квартиру, тому я зазвичай до останнього мовчу, а вже потім, як отримаю, приносю додому і кажу: ось вам. Так от, ось вам я ще не встигла сказати. Коли він мені приносить акваріума, старого, не нового, то його друг купив собі нового акваріума здорового, бо він займається рибками, а цей в нього трохи підтікав з однієї сторони, не те, що там дирка, а просто, видно, знаєте, герметика трохи розметувалася і підтікав той акваріум. І він, знаючи, що мені треба, він віддав того акваріуму. Бог ти мой, яке це щастя! І тут я видаю: ой, ой, а в мене вже і столик є під цей акваріум. Мій чоловік каже, який столик? Кажу, завтра приїде. Півночі я з тим акваріумом провозилася, знімала, він, знаєте, був обклеєний в деяких місцях, був обклеєний такою клійкою під дерево плівкою. Ну, це спеціально він зроблено для рибок, але ж мені таке не потрібно. Мені потрібно, щоб він з усіх сторін був прозорий, щоб там зростали рослинки, тому я півночі дерла. На ранок Я збігала, отримала свого столика і приємно була здивована. На новій пошті мені видали іще одну посилочку. І що ви думаєте, що то було? А то була посилочка, про яку мені натякнула, але повністю не видала своєї таємниці Оленка із Англії. Пам'ятаєте, вона у своїх відео показувала і розказувала, що вона їздила до Дрездену, їздила на виставку орхідей, але вона обмовилась, що поїздка її була через Польщу. Бо в Польщу приїхала її подруга з України, приїхала до своїх дітей, вони там зустрілися, а потім вона їздила до Дрездену. Так що вона зробила? Вона до Польщі привезла для мене рослинки і попросила свою подругу, щоб вона в Україні відправила її новою поштою до мене. От уявляєте, яке то щастя? Акваріум є, столик є і маленькі рослинки є. Зараз я вам їх покажу. Ось, подивіться, яка маленька гарнюнька. Бачите? Це дендробіум кутберсоні. Оленка показувала ці свої кутберсоні на своєму каналові, де я їй написала, звідки я і здогадалася, що в мене щось таке з рослинок буде. Бо я їй написала: ой, Оленко, як гарно в тебе в кліматі Англії у звишеній вологості зростають кутберсоні. Вони такі зелененькі, вони такі рівненькі, вони так гарненько відходять. Кажу, а я кутберсоні пробувала декілька разів. Оце вже зараз в мене є, і кажу ж їй, я потім пізніше тобі покажу, в мене є гібрид кутберсоні на інший дендробіум. Оце, кажу їй, ще спробую один раз і все. Якщо у моїй сухості не буде зростати цей дендробіум, бо і прохолоди влітку в мене немає, то, кажу, то вже останній раз. На що вона мені написала? Та ні, не останній, буде в тебе спроба ще, і ще номер 4 або 5, каже, я не знаю. І ось кутберсоні. Подивіться, ця рослинка була дуже довго <laughs> на шляху до мене, бо, знаєте, як із Англії в Польщу, в Польщі трохи постояла, тоді переїхала в Україну, в Україні трохи постояла у подружки, і нарешті вона приїхала до мене. Зелененька, гарненька, листячко не підсихає, єдине, що он пропадає один бутончик, але живий оцей. І в мене є, знаєте, відчуття, що цей бутончик все ж таки розкриється, і я подивлюся на квіточку цієї рослинки. Вона така гарнюня, вона така манюня. Я просто щаслива. Але ж щастя моє ще не закінчилось. У мене з'явилася іще отака рослинка від Оленки. Подивіться, яка красуня, які корінці, яка рослинка невеличка.
Щось я так думаю, що вона ще і по віку невеличка, але ці рослини гарно зростають. Це холкостіліс. Отаку він має назву, і отакий він повинен мати квіточки. В моїй колекції домашній є два холкоглосуми. Вони мені дуже-дуже подобаються. Взагалі я захопилася холкоглосумами, бо вони не особливо здорові зростають, то природні види, вони мають красиві квіточки, мають чарівний аромат. І ті два холкоглосуми мої домашні іще не квітли, але є в мене холкоглосум схрещений із вандою, отой квітує постійно і часто. То я так думаю, що і ця радість мене колись та й порадує. От така рослинка в мене тепер є. Дякую, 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 Оленочка. Я така щаслива. От ви тільки уявіть собі. Столик є, акваріум є, маленькі рослини приїхали, але ви думаєте, то вже все? Та ні, і то було ще не все. Ввечері в телефоні в мене знов тук-тук. Отримайте посилочку у відділенні. І йо-майо, я згадала. У мене є підписниця, а тепер моя найкраща подруга. Вона мешкає в місті Харків, але у зв'язку з тим, що Харків зараз дуже-дуже-дуже сильно обстрілюється, вона тимчасово вже другий раз за цю війну виїхала до своєї мами. А мама в неї живе у місті Бор. Я цього, верніш за все, коло міста Бор, там є таке селище, де мешкає її матуся. Я цього міста навіть не знаю, де це місто розташовано на карті України. Але так розумію, що то, вірніш за все, вона мені підсказала, що то Черкащина. І вона мені, коли я нещодавно жалілася, що в мене закінчується лісовий мох, вона мені сказала, зараз в Україні йдуть дощі, і в нас так сходить мох, він такий гарний, сочний. Якщо хочеш, я тобі назбираю, але не зараз, після Пасхи. То я їй кажу, та мені не горить. Мені не горить, Світланко, як в тебе буде змога, то, будь ласочка, назбирай мені моху. Я буду дуже вдячна, дуже-дуже, бо він закінчується. І от, тук-тук з нової пошти. Отримайте, отримайте посилочку із міста Бор.
Схопилася, швиденько вділася і галопом, як отой сайгак, я поскакала на Нову пошту і отримала коробочку. Повну коробочку отакого моху. Тепер вистачить і мені, і подружці своїй відправлю до Дніпра, хай вона тішиться, в неї є теплиця, в неї є де висадити цей мох, є і прохолода, і вологість, і сонечко, і вона буде вирощувати у себе в теплиці. Це я так їй вже роботу знайшла. Вона ще сама не знає, що вона буде вирощувати мох, але ми її змусимо вирощувати мох. Вона не відмовиться, я знаю. То моя подруга, відео з якої городинки, з її садочку я вам нещодавно також показувала у своєму відео. І зараз в неї є тепличка, і знаєте, все, що в мене не зростає, все, що в мене не хоче адаптуватися, я складаю швиденько у коробочку і до Дніпра кажу: давай, давай, розвивайся, в тебе є і час, бо ти на пенсії, в тебе є і знання, виростеш, розростеться в тебе, і колись, може колись, і зі мною поділися з тим, що виросте. Так от, і мох до неї тепер поїде. І тут же ж пишу: Світланка, дякую тобі, дякую тобі, рідненька моя, за мох. Яка ж це краса, лісовий, український мох. Це таке щастя. А вона каже: ой, його щас так багато, він щас зростає скрізь, і на землі, і на деревах. Якщо тобі мало, то я тобі ще назбираю, а мені завжди мало. Кажу, ну, як буде час, як буде бажання, то ти збирай, збирай той мох. Щільно, кажу, вкладай прям так щільно утрамбовую коробочку і все до міста Кривий Ріг. Я все приймаю. Я ніколи не відмовляюся від моху, бо я його обожнюю. І ось воно, моє щастячко. Оце ніжки, як бачите, вони на колесиках. Отак, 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 отак. І ось він, сам столик. Подивіться, як він гарно підійшов по розміру. 60 сантиметрів акваріуму, там підложка під ним лежить пенопластова. Далі стоїть мій акваріум і починається велике будівництво. По-перше, заселяється мох різноманітний, бо, як я казала, мох то насолода. По-друге, от сюди підкинула це ягель. Маю таку надію, він у мене був висохлий, як я його ще не викинула. І маю таку надію, що він оживе. Ну, це таке, знаєте, надія вмирає останньою. Оживе добре, не оживе, убереться і викине. Я ще не придумала, де тут підсадити моху сфагнуму, але вже накидала декілька рослинок. Це ще не всі.
Виявилось, що маленьких рослин в домі дуже забагато, і як їх розмістити, я ще не придумала. І ще я колись вже так давненько купляла отакі тримачі для ламп. 4 з них я використала, і в мене оці дві і ще знаходилися в пошуку, куди їх примостити, і дуже гарно примостилися сюди, бо збігала я ще до магазину, до електротоварів і купила отаку лампу теплого кольору. Можна було купити суперхолодного, але чогось мені захотілося теплого. Лампа дуже гарно тут. Бачите, як пристроїлась, вона вже йде із світильником. Бачите, зроблена. Отак, дуже гарненько воно тут примостилося. Отут в очікуванні пересадки тепер пересаджу оці два фаленопсиси, які дуже вреднючі, які хочуть великої вологості, то я їх пересаджу, це лові. І вони невеличкі, і ростуть вони невеличкі, і вони підуть також до цього акваріуму. Потім у магазині купила отакі на присмоктувачах отаких крючочки. Головне, що вони не металеві, головне, що вони пластикові, тобто нічого не буде окислюватися, нічого не буде іржавіти у моєму доміку. Отут у нього, як бачите, є отвор, і отут збоку іще є один отвор. Це, знаєте, я вже завдання виписала одному своєму знайомому, щоб він мені із старого вентилятора, із комп'ютера зробив сюди повітрячко. Буде вентиляція в мене. Подивіться, як воно. Я вже тут і коряжечки пристроїла. І он ще таку сіточку поставила, на цю сіточку також поклала моху. І тут у мене будуть маленькі горщики. Ну, це я так думаю. А оці крючечки я отак попідвішую і зроблю таку стінку із двох сторін. З тієї сторони, з тієї сторони. І порозвісую іще малечу. Ну, <laughs> на сьогодні мені це дуже-дуже до вподоби. А як воно вийде, буду показувати вам в подальшому, що в мене буде получатися. От зараз я вже сюди руку опускаю, то тут, так, знаєте, ну, добряче волого і тепленько, що мені подобається тепленько. І треба, знаєте, так підібрати рослини, для яких неважливо зниження температур. Ну, я маю на увазі велике зниження температур.
Поки що, ще, знаєте, це все в мріях, але головне дуже-дуже хотіти, і мрії здійснюються. Не буду витрачати ваш час. Все, що в мене буде получатися, я буду вам показувати в подальшому, бо в мене велике будівництво. Якби ви бачили, що в мене коїться в оселі, так це ж капець, у мене коробки, кора, всякі блоки, мхи і горшики, все це розкладено по всій кімнаті. То це <laughs> все треба ще розбирати, думати і мріяти далі. Знаєте, як висновок, за 3 дні стільки приємних подій сталося, ну, от в моєму житті, що, ну, от мені аж страшно. Я взагалі людина не фортуна. Ну, фортуна ніколи не йде зі мною пліч-у-пліч, а ніколи ні в чому не щастить і ніколи нічого так просто не дається. І за 3 дні оце так воно, ну, от сталося, що мені аж страшно. Я вже сама собі кажу: чекай, Марино, біди. Ну, біда, знаєте, вона приходить якось так неочікувано. От, частина вже й пішла, шахеди полетіли. Сподіваюся, вірю і молюся за наших хлопців, за наше ПВО. Контрнаступальні дії хлопці починають на фронтах. Схрещуємо пальчики і читаємо молитви. Молимось за їхню вдачу, молимось за те, щоб Господь Бог зберіг їхнє життя. Тож, тримаємось, любі мої, бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Слава героям, слава Україні і смерть нашим клятим окупантам. Все буде Україна. Витримаємо. Пока, до нових зустрічей!